Отже, отже, дорогі мої, відповіді, відповіді на ваші запитання. Питання досить доречні. В чому заключається так званий секрет моєї роботи? Чим, тобто, я працюю? Бо ви бачите там варган, ви бачите тибетську ракушку, дехто бачив навіть тибетський посох. Це потужні речі, е, ну, різні типи варганів і так далі. Дехто чув е, дивні звуки, які я промовляю. Отже, все це зводиться до роботи звуком. Тобто саме накладений на варган звук мого, підкреслюю, серця, який йде через горлову чакру і надає вплив через торсійні поля, які створюються звуком. Отже, таким чином механіка роботи відбувається. А вплив, вплив іде через вашу шишковидну залозу, яка є, по суті, як привести аналогію з магнітофоном, то е, тою головою, що записує і стирає. І таким чином ми можемо переписувати програми певні, е, зцілювати певні програми, навіть на рівні клітинному і Д Н К. Десь так. Якщо в двох словах. Будуть ще запитання, я дам більш поглиблені відповіді. Прошу.